Трагічна історія, розказана журналістом Юрієм Бутусовим, про створення і бездумне застосування нової ненавченої і незлагодженої 155-ї бригади Анна Київська. Озброєна вона коштом Франції. Відгук на цю історію написав Сергій Марченко, рекрутер, в минулому директор з розвитку Work.ua, експерт ринку праці, блогер. Отож почалося все з ідеї президента пропіарити свої добрі відносини з Макроном, щоби показати всім, який він молодець. Зеленський домовився з французами, що Україна сформує спеціальну бригаду, яка буде навчена у Франції, і отримає французьку техніку. За задумом це мав бути класичний win-win, себто суцільна вигода. Зеленський отримує оплески, Макрон зміцнює своє становище лідера Європи і отримує рекламу французького ВПК в умовах реальної великої війни. Зеленський аж особисто придумав назву бригаді – Анна Київська, дочка князя Ярослава Мудрого та Інгігерди Шведської, видана заміж за короля Франції Генріха, королева Франції в 1051-1060 роках, мати майбутнього короля Франції Філіпа. Красива і гучна історія про давньоруську княгиню і сучасну співпрацю України та Франції, які так люблять в офісі президента. Здавалося би, що тут може піти не так? А не так пішло майже все. Бо в офісі не зробили ніяких висновків з критики створення нових бригад, які понесли величезні втрати в 23-му році. Професійні військові криком кричали, що не треба плодити нові бригади без бойового досвіду, з неминучим управлінським хаосом, коли критично не вистачає людей у заслужених бойових бригадах з професійними командирами, історією, досвідом, репутацією. Замість створювати хаос із новими підрозділами, дайте людей перевіреним бойовим частинам, і вони стануть максимально ефективними. Але ж якщо доукомплектувати новобранцями старі бригади, воно може для фронту і краще, але яка тоді Анна Київська? Кого ж тоді красиво називати, де в цій історії президент Зеленський, де потужна незламність, де красива картинка в телемарафоні? Тому вирішили йти по старих граблях. Бригада нова, командири нові, з близько 2000 людей, яких відправили в Францію, бойовий досвід понад один рік мав лише 51 боєць, а 75% бійців нової бригади бойового досвіду не мали взагалі ніякого. Далі стався скандал. У Франції 50 новобранців втекли в СЗЧ. Французам такий піар не сподобався, тінь впала і на Францію, а так не домовлялися. Макрону довелося особисто задавати запитання Зеленському, як себе почуває бригада Анна Київська, для якої французи зробили все, що зобов'язувалися. Ну і наші потужні менеджери не знайшли нічого кращого, як терміново кинути новостворену бригаду без злагодження, без достатньої підготовки на найгарячіший напрямок – під Покровськ. І почали шукати винних. ДБР відкрило кримінальну справу щодо обставин формування 155-ї механізованої бригади. Винним у СЗЧ у Франції призначили комбрига Рюмшина і зняли з посади. Тепер у бригади новий комбриг і 200 СЗЧ за тиждень.
Зараз бригада героїчно б'ється на полі бою, але несе великі втрати і сильно потерпає від браку досвідчених командирів та бойового досвіду. Бутусов недавно викладав відео, де комбат особисто пішов з групою штурмувати посадку, бо більше не було кому. Молодші командири без досвіду. Немає сенсу сперечатися про новорічну промову президента. Говорить він вже краще, ніж коли тільки став президентом в 19-му році. Залишилося краще робити свою роботу, враховувати досвід, особливо той, який привів до загибелі багатьох людей. Бо такого людського ресурсу, як в Росії, у нас немає, і нам треба воювати з розумом на результат, а не на піар. Хотілося би порадити позитивним, так само як вони цілодобово захищають президента від порохоботів, захищати солдатів від президента і його необдуманих імпульсивних рішень, які, м'яко кажучи, не підсилюють армію. Ми підходимо до тої лінії, коли вже не можна закривати очі на проблеми з управлінням країною та армією, прикриваючись міфічною єдністю. Щоби вирішувати проблеми, про них треба говорити, робити висновки, карати винних і наступного разу робити краще. Бажання отримати політичні дивіденди і рейтинги буквально з усього, що робить президент, руйнує державу і не дає приймати непопулярні, але необхідні рішення. Таку практику треба негайно припиняти.